Всім привіт! Боже, який у нас в Україні сервіс? От чесно, я до сих пір за цим сумую, надіюсь, ненадовго. Дивіться, Приватбанк. Да, в мене я там зовсім не, в мене нема- немає голд-карти, в мене там взагалі там понти на рахунку, ну просто вже строк дії вийшов, був дуже давно. І вони мені самі при- запропонували випустити нову карту, пожалуйста. Безкоштовно в Норвегію з України відправили нову карту, як її переоформити. Ну, вона ж то мені понадобиться в будь-якому случаї. Поэтому чому б я не відказалася від такої можливості? Цього, звісно, в нас тут не хвата. Пожалуйста, любой каприз. Аби тільки користувалися, залишилися клієнтом банку. На дивно, дуже дивно прям. Ну, це для мене було реально, що вони і безкоштовно, і запропонували самі, і, пожалуйста, їм карточка, все нове, все там, вся інструкція, все запечатано. Ну, чітко, гарного дня.